А що мені придумати? Точно, мені потрібен соус. Використовую сирний соус та кетчуп. Змішуємо. Більше соусу. Супер! Ось так. Так, мені подобається. А тепер спробуємо. Як багато картоплі фрі. Хочу з'їсти всю, всю картоплю фрі. Вона з соусом стала набагато смачніше. Реально? А моя вже теж смачна. Спробуємо упаковку. Так. Вона шоколадна. Ура! У мене ще й упаковка шоколадна. Правда? А раптом у мене також упаковка шоколадна. Потрібно спробувати. О, ні. Фу, вона з паперу. Яка гидота. Нічого смішного.